Домовилися домовлятись. Конфлікт між власницею відомої мережі кав'ярень Black Honey Оксаною Вітинською та військовослужбовцем третьої штурмової бригади Лукою Карп'юком найближчим часом може отримати мирне компромісне вирішення. Сторони погодилися на переговори за участю незалежного медіатора або знайти шляхи розв'язання проблеми. До такого рішення вони дійшли спільно після кількох спроб контактувати і щоб не доводити справу до тривалих судових процесів.
Я хотів піти відверто простішим шляхом, шляхом такої щирої, відвертої розмови. Ну, зрозуміло, що ця в підсумку, там, якби ця розмова мала би закінчитися якимось підписанням чогось на папері, але я пропонував просто: давай ось ми сядемо це і вирішимо, ну, конкретно, чітко і щиро. І в фіналі нашого спілкування вона, власне, прийшла до мене з пропозицією про м- переговори шляхом медіації за посередництва професійного а, медіатора, а, на що я, в принципі, погодився.
Нам важливо відстояти свої права за договором франшизи. Я зі своєї сторони йду на зустріч, і я е, ініціювала зустрічі із ветеранським середовищем, провела з ними розмови. І е, зараз я е, пішла на зустріч Луці теж е, за допомогою і запропонувала за допомогою професійного медіатора е, піти в переговори для того, щоб е, ну, не відразу, ну, не йти в суд, а власне спробувати врегулювати цей конфлікт е, таким е, мирним шляхом.
Суперечка тягнеться вже майже півроку. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року військовий Лука Карп'юк опублікував на своїй сторінці в Інстаграм допис, у якому повідомив, що дві його кав'ярні на вулицях Галицькій та Стрийській припиняють існування, та заявив про тиск із боку власниці мережі Оксани Вітинської. За словами Луки Карп'юка, все почалося з того, що він отримав лист від керівництва мережі про так звані порушення з його боку та необхідність сплатити всі платежі за користування франшизою, хоч до того періоду ніяких зауважень ні усних, ні письмових не отримував. І додав, що не розуміє, про які саме порушення оплати йдеться, якщо насправді між сторонами спочатку діяла домовленість до січня дві тисячі двадцять другого року. А в лютому дві тисячі двадцять другого після початку великого вторгнення від Вітинської надійшла пропозиція тримати кошти всередині бізнесу, допомагати армії і тим, хто потребує.
Аж раптом виявилося, що ми начебто ні про що не домовлялися, і я щось не так зрозумів, і платити треба було. Е, і ось таку я отримав, власне, претензію. Тут, власне, не можна, мені здається, ніяк двояко це трактувати, тому що, ну, всі ми дорослі люди, і всі ми розуміємо, що якщо у когось є якісь борги, і цей борг, він з кожним місяцем росте і взагалі ніяким чином не вертається, ну, то жоден із нас не буде таким благодійником, <laughs> що він буде чекати три роки, може хтось собі подумає нарешті виплатити якісь кошти.
Тому вже згодом з травня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно з домовленостями, кав'ярні Луки почали виплачувати встановлені платежі. Проте після розірвання договору у грудні власники висунули вимогу сплатити всі борги від дві тисячі двадцять першого та відсоток від доходів.
Лука не відписував на офіційні якісь повідомлення наші з потребою надати нам інформацію про своїх пов'язаних осіб. Відповідно, вже в кінці року ми почали офіційне листування, де виставили Луці певні вимоги щодо надання нам документів. Наслідком розірвання договору франшизи є вимога повністю здійснити розрахунки за договором франшизи, тобто сплатити роялті і сплатити штрафи за порушення договору.
Ще однією з претензій від власників, що стосувалася порушення умов договору, було те, що за півроку до інциденту, тобто у липні дві тисячі двадцять четвертого, як Лука мобілізувався до третьої штурмової, він передав управління кав'ярнею іншим людям, а також відкрив конкурентний бізнес у двох локаціях та ще одну за межами, і цим самим, мовляв, порушив договірні зобов'язання, які були прописані в документі та є основою їхньої співпраці.
Лука Карпюк, будучи франшизі Black Honey, відкрив конкурентний бізнес, що є грубим порушенням договору франшизи. Це є така загальна світова практика, і умова неконкуренції є у всіх франчайзингових договорах, в принципі, майже у всіх країнах світу. Другим таким грубим порушенням важливим було це розголошення комерційної таємниці третім особам. Тобто я не давала свою згоду на передачу франчайзингового пакету та всієї конфіденційної інформації третім особам.
В моєму випадку не можна говорити про те, що я прийшов в Black Honey.
Втім, як стверджує Лука, про відкриття власних проєктів він повідомляв власникам одразу. Тож ті про все знали і нібито не мали нічого проти, зважаючи, що мережа Black Honey навіть надавала закладу випічку та десерти, тобто теж мала вигоду.
У мене досвід е, роботи в цій сфері, він почався ще задовго до моєї історії, там, пов'язаної з кав'ярнями. І почався він з того, що я працював взагалі там на лінійних е, посадах. В моєму випадку не можна говорити про те, що я прийшов в Black Honey, е, всього навчився е, і пішов е, там своєю дорогою, е, використовуючи все, все набуте.
Ситуація довкола закладів набрала нових обертів, коли збурила спільноту військових і волонтерів, які активно взялися закликати громадськість не відвідувати кав'ярні цієї мережі. Як от львівський ветеран АТО, який сьогодні перебуває у лавах чотириста тринадцятого окремого батальйону «Рейд», Антон Петрівський взагалі назвав цю ситуацію рейдерством бізнесу вояка Зе Ес У у Львові.
Не бажаючи виходити у публічну площину з цим смородом, представники ветеранського середовища зустрілись з нею, аби донести, що це неправильно кошмарити воїна і його бізнес, поки він на війні.
За його словами, зрештою підприємиця погодилась змиритися з ним в особистому порядку, але пізніше нібито повідомила, що збирається подавати до суду, відтак закликав бойкотувати її заклади. Однак Оксана Вітинська розповіла протилежне. За її словами, після зустрічі з ветеранами вона запропонувала перевести суперечку в офіційне листування та залучити професійного медіатора. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.
Перемир'я чи імітація? С Ш А та Україна домоглися від Росії обіцянки не бити по енергетичній інфраструктурі, але й надалі нашу країну щоночі атакують сотні шахедів. Чи зупинив Кремль обстріли енергетики і що задумав Путін? Тим часом скандали боляче б'ють по адміністрації Дональда Трампа. Першими удар тримають Ілон Маск та Майк Волц. Чим це загрожує команді глави Білого дому і як Путін може використати турбулентність у Вашингтоні? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.